З двадцять сьомого жовтня ми починаємо видавати продовольчі пакунки, які надійшли від Всесвітньої продовольчої програми ООН вікової категорії шістдесят шістдесят чотири. Видача буде проходити в с-, семи школах, а саме в першій, в п'ят-, в першій, в дев'ятій, п'ятнадцятій, сімнадцята, вісімнадцята, двадцять друга та двадцять сьома школа. Видача буде проходити з о, е, почина-, розпочинається о дев'ятій годині до п'ятнадцятої нуль нуль. Нам Всесвітня продовольча програма ООН надала саме на кожну особу віко-, п-, ну, вказаної вікової категорії рис, це сім з половиною кілограм, до двох кілограм гороха та, е, до літри олії. Спочатку була надана літрова бутилка олії, зараз, е, олія надійшла вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Хочу поб-, е, звернутися до мешканців міста Сум про те, що перші дні не потрібно біжати, всім вистачить, так як на всю категорію шістдесят шістдесят чотири ці набори, набори всіх вистачить. Е, без, е, про-, видача буде проходити без талонів, тобто жива черга. Ми врахували всі зауваження, які були надійшли від громади міста Суми щодо категорії шістдесят п'ять шістдесят дев'ять, і залучили сім школ для того, щоб ми змогли видати і забезпечити всіх, е, продовольчими, продовольчими наборами даної вказаної категорії. Та к-, категорія, яку ми видавали шістдесят п'ять шістдесят дев'ять, ми продовжуємо її теж видавати, але тільки на, е, Воскресенській, в першому сумському гуманітарному штабі.